Після традиційної молитви, що уже четвертий місяць лунає щодня на майдані Шевченка, учасники вічі повернулись до справ політичних. Найважливіше на даному етапі не розсваритись між собою, щоб не повторилась історія 2004 року. Усі повинні усвідомити, що змінитись повинен кожен із нас. В цьому переконані виступаючі на віче.
Ми хочемо спитатися, чому так сталося? Невже могло бути інакше? Без крові, без жертви, без такого великого руйнування? Чи Бог не міг зробити так, щоб все було як найкраще? Я вам постараюся пояснити, що все, що відбулося, це від Бога. Зрозуміймо, до 91-го року, коли ще Україна була у комуністичній радянській колючім дроті, як люди ревно молилися за вільну Україну, за вільну церкву, вільну мову, вільну пісню. Як щиро люди молилися по хатах, щоб ця комуна, ця тиранія розпалася. Бог вислухав молитви нас, українців, і в 91-му році дав нам Україну без бою, без жертв. Просто Він нам її подарував. Ми дуже були радісні. Ми, пам'ятаєте, тут таке було натхнення в людей, прапори, мітинги, відкривали могили, всі щиро молилися. Це була така ейфорія, яка дуже швидко пропала. Десь до 94-го року, 95-го. Потім все пішло на спад, почало ділитися, сваритися, битися, множитися. І забули ми все, що ми маємо Україну. Дійшло до того, що ми знов молимося. До 2004 році пам'ятаємо, як такі тут були мітинги, як діти, школярі всі молилися, ходили по селах, по містах, прапори, щира молитва по хатах, сльози на очах. Боже, поможи нам збутися тої тиранії, яка була. І Бог знову нам дає Україну. У 2004 році без бою, без крові, без жертв. Просите, майте Україну. Ми такі ейфорії всі радісно плещемо, тішимося, думаємо, буде все добре. Пройшов рік-два, знов капара. Поділилися, помножилися, пересварилися, прокляли один одного. І знов біда.
І настав 2013-14 рік. Стаємо на коліна і просимо: Боженько, поможи! Біда велика, тиранія нас мучить, не можемо вільно дихати, все притискається. Церква, мова, свобода. Згадайте, як ми молилися. Листопад, грудень, січень. Третій раз ми молимося до Бога і просимо. Але Бог нам цього разу, можливо, останній третій раз, не дає на тарілці готову країну, а каже: заслужіть собі цю Україну. Виборіть цю Україну. Я давав вам два рази безплатно. Ви не цінили. Як той гріш, як дати безплатно, я не ціню, загубив, то загубив, розтратив, то розтратив. Але той гривень, коли я зароблю мозолем, я його не загублю і не розтрачу. Так і Бог третій раз, можливо, останній, каже: вибори цю Україну. Горить місто, ллється рікою кров. Молоді хлопці один за одним падають, як колоски. Україна плаче, всі в тривозі, ломлять всі руки і не розуміють, що це. Війна. І тепер ми маємо Україну. І тепер ми будемо цінити цю Україну. І Бог це знає. Я вірю, надію, що ми тепер не пересваримося, не поділимося, не проклянемо один одного. Ми тепер інакші. Всі тепер інакші. Навіть діти, школярі маленькі, вони інакші. Бо вони так само сиділи в телевізорі і переживали, що буде далі. Ми змінилися. Бог нас змінив через кров, жертву і вогонь. Кожного з нас Бог змінив. Браті і сестри, у цю переміну, оце натхнення серця не загубім, не розтратьмо, так як ми два рази тратили ту ейфорію. Знаєте, пам'ятаємо той тиждень, коли йшли бої, коли люди гинули. Нас було більше. Нас було більше тут. І я дивлюся, по місцях ходять люди, якби нічого не було. Чи нині не вартує стати кожному тут, надвірнянцю, і сказати: Боженьку, дякую тобі, що ти так нам поміг. В кожного свої проблеми. Всі люди он ходять, як мурашки, і навіть не чують молитви. Пропадає ейфорія. Вже Бога не треба, не треба вже молитви, нічого не треба. Маємо вже все. І як будемо так думати, втратимо скоро все. Але чи Бог дасть нам четвертий раз Україну, це вже не знаємо.
Тож, браті і сестри, ми сьогодні як одна велика родина, як одна велика сім'я. І я хочу, щоб ми не пересварилися, щоб ми не виокремлювалися, що я такий, а ти такий. Ми нині всі є єдині. Тож звертаюся до всього керівництва, до тих, які мають посади, які начальники, які працюють головними, до кожного, щоб ми змінили своє мислення. І хочу запевнити їх, що якщо вони будуть працювати чесно, ми будемо їх на руках носити. Він завжди буде начальником у нас, тому що він буде дбати про нас. Ми будемо його хвалити, славити його, коли він буде працювати для України. Але коли він буде жити таким мисленням, як жив дотепер, він стане на Майдан, ми зробимо коридор ганьби і піде собі, хто знайде. Тому що це дуже важливі зараз дні. Що ми успіємо зробити за оцих пару днів, що в такій ейфорії, кого вимести, кого нового привести, що змінити, скільки ще Ленінів повалити, бо потім все тихомириться, і треба буде робити, приміняти всякі закони, аби це зробити. Тож, поки маємо час, маємо це все робити. Але робити з Богом в серці, викинути ненависть з свого серця, не мати пімсту в своєму серці. І тоді буде з нами Бог, буде нам підказувати, Бог буде просвічувати нас, як це зробити по-божому і по-чесному. Хай Господь Бог благословить нашу неньку Україну. Хай Господь Бог благословить кожного з вас, які тут є, бо всі ви, що є тут, небайдужі. Кожний має свої справи, кожний міг би навіть просто відпочивати, але ви нині є тут, у знак подяки Богові. Хай Господь Бог благословить нашу землю, щоб вона не ділилася, не кололася, а щоб була єдина. Хай Господь просвітить ще тих південних і східних регіонів України нарід, щоб вони знали, що ми одно. Хай Боже благословення завжди буде на вас. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Вчора в нашому районі відбувся конфлікт, зокрема у Білих Ославах. Там одна частина, якась група з села збунтували, згадали якісь старі образи і почали бити інших людей, мешканців цього населеного пункту. Повибивали їм вікна дома, били людей. Тому я від штабу закликаю всіх священників, щоб вони виголосили в церквах, щоб не допустити зараз У нас в районі дестабілізації цієї, щоб ви не згадували один другому ті чужі провини, які є десь за межу, десь не там паркан, чи десь не то сказав, і зараз під впливом цих всіх подій зводили якісь рахунки. Я думаю, що ви мене зрозумієте, і народ наш зрозуміє, і ми мирно будемо працювати і боротися далі. Інше питання – питання продуктів і одягу по відправці до Києва. Зараз є інформація, що в Києві дуже багато їди і дуже багато одягу. Ще є частина їди, з якою ми вирішимо, що зробити, віддамо, напевне, школа-інтернат, будинок дитини. І так само з тим одягом, який зараз знаходиться. Тому прошу зараз їжу і одяг в просвіту не нести. Крім того, по відправці людей до Києва. Звісно, що ротація мусить бути. Я не кажу, щоб це було знову масово, ми клич не даємо. Потрібно змінювати тих, хто є зараз в Києві, і велику частину людей з Києва потрібно повернути зараз сюди. Тому ми далі продовжуємо планувати автобуси. Хто має бажання і можливість, це в основному чоловіки для охорони Майдану, просимо зголошуватися, але плануйте собі хоча б 4-5 днів перебування там в місті Києві. Військова частина Делятинська, яка забарикадована і де здійснюється чергування. Прийняли рішення барикади розібрати, але чергування продовжувати біля військової частини. Воно там відбувається силами самооборони і жителів тих населених пунктів Яремчанщини, Делятинщини, Заріччя і інші. З сьогоднішнього дня відбудеться спільне чергування і по місту, і в райвідділі бійців самооборони нашої Надвірнянської, також ініціативної групи громадського об'єднання «Народний захист» і працівників Надвірнянського РВ МВС. Вони спільно будуть патрулювати місто, спільно будуть перебувати в Надвірнянському РВ МВС. Сьогодні автомайдан виїхав на похорони до міста Івано-Франківська, після чого ще має завдання тут, в межах нашого міста і в межах нашого району. Крім того, ми сьогодні продовжили ту люстрацію, яку запланували ще з самого початку і тут у нас в районі. Ми сьогодні навідалися штабом до начальника управління праці соцзахисту. До штабу надійшла колективна заява працівників управління праці соцзахисту. Також така заява, копія була надана і на ім'я голови районної ради. І ми прийняли рішення про те, що на даний момент цю людину потрібно відсторонити від виконання своїх обов'язків. Ми опечатали його кабінет і вимагали в нього написання заяви на звільнення за власним бажанням.
От, в заяві йшлося про факти зловживання його, перебуваючи на цій посаді. Зокрема, під час виборів він неправомірно агітував людей до того, щоб вони голосували за Партію регіонів, погрожував звільненням. Неодноразово тим, хто не підкорявся таким його наказам, виносились догани, позбавлялись премії. Тому така реакція. Хочу сказати, що звернутися до тих керівників, які так само перебували в членстві цієї партії, чи так само тиснули на свій колектив і загравали з цією партією. І я вас закликаю, що ми прийдемо і до вас, тому чекайте нас в гості, це тільки питання часу. Відновлюємо з сьогоднішнього дня чергування Державтоінспекції, також спільно з самообороною і з тими хлопцями, які перебувають у громадському об'єднанні «Народний захист». Посилюємо охорону приміщень прокуратури, суду, МВС, щоб не допустити провокаційних дій. В принципі, я проінформував вас про все, що стосується роботи штабу національного спротиву. Я думаю, що ви нас підтримаєте в цих заходах. Дякую всім вам за спільну молитву, за це віче. Слава Україні!
Керівник Івано-Франківського обласного штабу самооборони. Значить, перше, що я би хотів наголосити. Той указ Андрія Парубія по самоорганізацію самооборони ніхто не відміняв. Все, що змінилося, це те, що ми стали частиною структури МВС і СБУ. На сьогоднішній день заступник міністра МВС Микола Величкович, тобто права рука Парубія, а Парубій є заступником Наливайченка в СБУ на деякий час, поки ми розгребемо цей бардак, який твориться в державі. Я би хотів просто чого, що мене змусило підійти виступати. Є дуже багато неузгоджень з штабом національного спротиву. Довожу до вашого відома, що у Франківську штаб національного спротиву не те, що не співпрацює, а блокує роботу самооборони. Дуже часто дії штабу національного спротиву йдуть всупереч духу і ідеям, за якими стояли на Майдані. Дуже часто відбуваються провокаційні інформаційні повідомлення. І через то я би хотів довести до вашого відома, що зачитую наказ.
Самооборона Майдану координує свої дії виключно штабом національного спротиву на центральному рівні. Ні про які обласні, ні про які районні ШНС, штаби національного спротиву в наказі не йдеться. Розумієте? Розумієте. Самооборона діє як вертикаль військова. Як вертикаль військова, тобто вона діє по наказу з Києва до області, до району, до села. Тому що на місцях то, що твориться ШНСами, не завжди відповідає тому, що повинно робитись. Наприклад, я чую про утворення в Надвірні якоїсь там, як ти казав, народна... Хто? Народний захист. Ну, добре, нема питань. Люди організували, самоорганізувалися, там щось діють, щось це, але не знаю, наскільки в правовому полі є те, що вони діють в патрулюванні, з даїшниками і так далі. Якщо самооборона діє з даїшниками, з міліцією, з СБУ, з прокуратурою по лінії того, це є, скажімо так, в тому законодавчому полі, яке зараз виробляється. Ну, що розумієте, недаремно призначені заступники міністрів саме від цих структур. А якщо якась народна ініціатива, то вона діє не більше як ДНД, тобто діє де-не-де. Якщо у вас є запитання до мене, тому що краще буде, якщо є запитання, я на них відповім. Так розумію, мікрофон вільний.
Працюйте.
Це не ми роз'єдналися. Ніхто не роз'єднувався. Ми без радістю координували свої дії.
Перший раз ми бачимо.
Самооборона в Надвірні з нами з 1 грудня, ми тут з ними. Самооборона.
Я хочу вам нагадати, розумієте, я не знаю персонально, хто в Надвірні займається там штабом національного спротиву.
Ну, треба узнати.
Ні, ви мене дослухайте, будь ласка, але я хочу вам нагадати, що функції ті, які мав би виконувати ШНС з першого дня, взяла на себе хто? Просвіта. Організація, яка взагалі не мала нічого до політики, правда?
Але вони з нами з першого дня, з першого.
Хто?
Ну, хто?
Просвіта, так.
Так, Просвіта.
З першого дня, коли почалося в країні, з першого...
Штаб національного спротиву з першого дня вивів, ми прийшли сюди молитися за Україну.
Я щасливий. Організаційну роботу штаб національного спротиву відколи почав?
З перших днів. Ми з ними.
Добре.
О!
Добре, тільки чогось перші автобуси на Київ поїхали далеко не від ШНС.
Надвірної.
Далеко не, ну, далеко не від ШНС.
Ми про це
Я хочу, щоб ви зрозуміли. Я хочу, щоб ви зрозуміли, шановна пані, я хочу, щоб ви зрозуміли. Ми не вносимо розкол. Абсолютно ніякого розколу нема. Але послухайте уважно, я вам ще раз наголошую, шановні, не треба мене тут забазікувати. Бо ваші забазікування ми проходили у 2004-му.
Уважно говоріть до людей, не
Будь ласочка, послухайте. Послухайте.
Я знаю, що у вас є багато емоцій, багато тут є людей, які хочуть знову повернути 2004 рік, щоб було так, як тоді. Шапочку поміняли і все вперед.
Нащо ти кажеш, що
Розказую вам ще раз, вам пояснюю. Довожу до вашого відома, чітко і зрозуміло. Самооборона не підкоряється штабам національного спротиву. Так зрозуміло? Вона діє як інша структура, силова. Перепрошую, якщо на території сільської ради стоїть військова частина, то не означає, що голова сільської ради має право віддавати наказ на командиру частини. Може з ним співпрацювати по господарській лінії. Я думаю, що це всі зрозуміли. Що є армійський принцип, як російською мовою кажуть, єдиноначаліє.
3 місяці сиділи у Києві,
3 місяці сиділи в Києві, так?
Ні.
Дорогі надвірнянці, дорогі християни, відновлюється наша давня хвороба. Де три гетьмани на одного чоловіка, на одного козака три гетьмани. Схаменімся! Що ви робите, люди добрі? Нам для того, аби очистити Україну, нам треба очистити свої душі спочатку. Нам треба позбутися заздрості, усякого, всякого непотребу, очистити свою душу, не брехати. За нашою Конституцією найперше повинні бути 10 заповідей Божих. Люди, згадайте, нам Бог подарував. Ще раз, черговий раз подарував нам перемогу. Не загубіть її чварами, схаменіться, люди!
Ворогів шукати не треба. Треба разом спільно працювати. Якщо хтось хоче тут собі на місці придумати велосипед і поламати ті справи, які починаючи від Києва міняється влада структурно, систематично, не щоб люди просто шапочки повернули і сказали: панночку, я ваш. То, будь ласка, помагайте самообороні це робити. Розумієте? Насправді сьогодні є тільки одна дієва сила, яка себе показала в Києві і показує по місцях. І це хлопці не просто які десь звідки з неба впали, а ті, які на Київ, вибачте, якщо так розбиратися, я все розумію. Ну Небесна Сотня нам цього не пробачить, якщо ми знову повторимо те, що в 2004 році. Я дякую.
Це наша, а не їхня, це наша сотня. Це наші мученики. Це наші.
Я дякую Тарасу, що він вніс ясність, тому що вже протягом 3 днів чи 4 ми з штабом і самообороною не можемо зрозуміти, чи ми координуємо, ми ніби й говоримо про спільні дії, чи ми разом, чи не разом. Тепер я розумію, ви в Києві з Національним штабом спротиву ви узгоджуєте позицію по місцях, тобто в області і в районі позицію не узгоджуєте.
Ні, ми можемо узгоджувати, ми можемо підтримати, але виконувати ваші вказівки не будемо, тому що є централізована армійська вказівка.
Тому, Все, зрозуміло, добре, добре. Ми тоді проведемо, тоді, добре, тоді я попрошу вас, громаду, щодо їхньої діяльності не питайте штаб національного спротиву.
Добре. Тому що мені задають питання по цій палаці, я не знаю, що вам відповісти. Ми таке рішення не приймали, і громада таке рішення не приймала.
Але ми громада з вами
Стоїть, вона нікому не заважає, ми всі робимо спільну справу. Так? Так.
Але ми в районі. Мені заважають. Для чого зараз ця бочка псувати тут?
Спротив є. Штаб ніхто не розпускав, штаб діє. Добре, зараз будете казати. От,
Дійте разом і не шукайте ворогів.
Тому я думаю, що ми проведемо сьогодні засідання штабу вечірнє на 7 годину. Хто є, всіх інших я передзвоню. І будемо вже координувати дії з самообороною. А питання, що стосується по їхній діяльності, то будете вже задавати їм. Слава Україні!
Я би ще хотів, перепрошую, я би ще хотів звернути увагу на одну річ. До прикладу, штаб національного спротиву у Франківську припинив будь-який виїзд людей на Київ. В той же самий час, як сотні самооборони потребують ротацій, потребують ті хлопці, які там відстояли під кулями, поїхати додому відпочити, рідних побачити. Штаб національного спротиву категорично відмовився надавати будь-які автобуси, будь-що, будь-які виїзди на Київ. Як вам подобається така співпраця? Мені не подобається. В Надвірні вона трошечки по-іншому. Наскільки я знаю, так чи ні? Так, так? Ну, я от почув тебе і кажу, що Надвірні, слава Богу, трошки по-іншому. Тобто, можливо, в Надвірні є більша співпраця на місці розуміння справ. Я вам просто довожу, яка загалом ситуація. Розумієте?
Повинна йти ротація, постійна ротація. Революція ще далеко не закінчилась. Як буде команда відпускати людей з Києва, ви це все почуєте, ми туди припинимо цю їзду. Так що ми повинні це продовжувати. Ми маємо 60 чоловік козаків тільки забрати на Західну Україну до нас, щоб вони віддихнули, там руки поломані, ребра порозбивані, ноги поломані. Ви зрозумієте правильно. Там дуже багато представників із Східної України, де вони не можуть виїхати туди додому. Ми мусимо їх сюди забрати. Тому я сьогодні нині виїжджаю, щоб ці питання порішати. Так що ми вам дякуємо за підтримку дуже велику.